Дуже проста. Сьогодні, коли сім'ям військовослужбовців, які беруть участь в АТО, під час нарахування субсидій за сплату житлово-комунальних послуг враховується заробітна плата цього військовослужбовця. Грубо кажучи, солдат, який отримує три-чотири тисячі гривень зарплати, сидить в окопі чи в танку, захищає країну, його сім'я вважається забезпеченою і вона не має права на отримання субсидії. Це нонсенс. Тому цим законопроектом пропонується зарплату військовослужбовців, які беруть участь в АТО, не враховувати в загальний сукупний дохід сім'ї, який дає право на отримання субсидій по житлово-комунальних послугах. Є рішення комітету підтримати цей законопроект. Прошу проголосувати. І це реальні закони, спрямовані на соціальний захист наших героїв, які сьогодні ризикують своїм життям і здоров'ям, захищаючи нашу рідну країну.
Шановні колеги, зрозумілий і правильний законопроект. Я прошу до співдоповіді від